На Донеччині внаслідок обстрілів російських окупантів протягом минулої доби отримали поранення сім жителів області, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
По Красногорівці війська Р Ф завдали удари некерованою авіаційною ракетою та артилерією. Росіяни поцілили в цивільне авто, поранень зазнали чоловік і жінка, які були всередині. Внаслідок танкового обстрілу в Авдіївці травмовано місцевого жителя. Ще одну людину поранено в Петрівці. З артилерії російська армія накрила Часів Яр, поранила трьох цивільних осіб.
За минулий тиждень на Бахмутському напрямку сили оборони звільнили від російських окупантів три квадратних кілометри української території, повідомила у своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Загалом площа звільненої території на цьому напрямку складає сорок три квадратних кілометри.
На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Курдюмівки Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Веселе, Кліщіївка, Курдюмівка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять населених пунктів, серед них Предтечине, Диліївка, Курдюмівка, Озарянівка та Дружба Донецької області. На Авдіївському напрямку артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Керамік, Степове, Орлівка, Авдіївка, Невельське, Карлівка Донецької області.
Напередодні співробітники Де Ес Ен Ес евакуювали трьох жителів Очеретиного Покровського району, а також з пункту збору та реєстрації до евакуаційного потягу у Покровську доставили двадцять вісім людей, з них шестеро – діти, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.